Знову дощ мочить крила, злипається пір'я на них. Така важкість мене оповила, шепочу я, бо голос мій стих. Ангел, лише ім'я лишилось, у бруді я величним не здаюсь. Моє гаряче серце так стомилось, що холоднокровним скоро я назвусь. Не несучи жар, значно легше дивитись на світ, нейтрально дивитись, як молоді пуп'янки облітають із віт, як люди знецінюють життя, граючись сльозами, а дитина дихає димом табачним з уст мами. І ось сьогодні, в цю нічку дощову, уже хотів я скласти крила і розбитись. Та суджено було побачити зіроньку нову, яка дозволила власному світлу пролитись. Випадкова зустріч зовсім не випадкова, справді, душа ще є в людського слова. Хотів було померти за її вікном, заснути вічним, небачучим сном. За таке видіння вік би я віддав, за таку реальність людиною би став. Живе вона й не знає, що така багата, бо не матеріальна, а духовна її шата. Задля неї я змінив би світ, на жаль, промені не в усі живі істоти проникають. Ти так мало прожила ще літ, що ілюзії твою реальність прикрашають. З дитинства ти дивачкою була, до природи душа твоя тіло вела, самотність людську ти так полюбила, що та, що холодить, тебе зігріла. У твоїх очах я бачу глибину, яку цінності прорили, і навіть ангельська скаже тону. Ми таку дивовижу відкрили. Чую серед мелодії доща ноти дівочого серця, що плаче. Зніму я ангельські шати, неначе плаща, бо лише любов справжня для тебе щось значить. Через високе до тебе прийду, берегтиму тебе від капканів людей. Найкраще місце, рай на землі я знайду, де все коханням просякне від погляду очей. На небеса тепер моя дорога, розкажу я про земну красу, і нехай ти, мила босонога, твої крила я спасу. Пам'ятай, лише закоханими очима побачити любов. До зустрічі, летіти вже пора прийшла. З небес я чую побратимів зов. Це доля тебе для світу знайшла.